Маю отаку втомлену капусту, три види: класична біла, салатна та синя капуста. Ось зріз, як бачимо, щось можна витягнути. І маю отакого ножа рожевого. Сьогодні буду готувати блюдо а-ля капуста з фаршем. Багато відео в інтернеті навколо цієї теми. Фарш ложиться в цілу капусту, в деко, додається туди щось, не додається. Буду готувати ось що вдається витягнути з цієї капусти. Небагато, але достатньо. Для блюда можна навіть буде качани відділити. Буду готувати блюдо а-ля по одному з рецептів, де до капусти та фаршу додаються інші овочі та інгредієнти. Капусти вистачило, салатну капусту не використовував, вона має іншу, більш м'яку структуру і відповідно час приготування. Краще піде на салат. Вистачило і цієї капусти. Приготовлена форма, на всяк випадок фользі. Беремо олію і змащуємо форму. Кісточку не маю, тому буду розподіляти руками. Залишки капусти, обрізки. Капуста той продукт, що може зберігатися довго і завжди його можна відновити, обрізати те, що вже спортилось. Висипаю капусту. Капусти багато, але вона усяде. Щодо спецій. Маю приправу до шашлику, а ні, точніше це перець просто, сушений часник з Аврори, універсальну приправу хорватську і приправу для м'яса. Буду сипати на кожний слой основний блюда, а також сіль додавати скрізь на кожен слой.
Тут також часник сушений. Я думаю, що його краще використовувати. Ні, не буду я використовувати часник з Аврори. Не довіряю йому. Китайський який-то. Ну і сіл. Викладаю фарш. Пів кіло фаршу свиногов'яжого. Розподілив рівномірно по всій поверхні. І знову спеції з часничком та сіл. Намагаюсь спасти залишки цибулі порей. Не даю печерицям залежатися. Кожен слой розноситься, розподіляється рівномірно та утрамбовується. Для того, щоб воно було плотне, могло формуватися і помістилися наступні шари. А наступним шаром у нас будуть отакі ось червоні овочі, рожевий помідор та іспанська паприка. Ще й на салат трошки лишилося. І останній слой сир. Маю кусок сира. А ви знали, що натирати треба отак горизонтально? Тоді ваша рука не б'ється об стіл і не царапається, так легше терти.
Ось що маємо перед покладанням в духовку. Оскільки на кришці для дечки я зекономив, накриваю фольгою. Через 30 хвилин воно вже м'яке, але овочі ще сируваті. Думаю, режим гриля включати не варто, а варто його запекти ще з конвекцією і нижнім підігріванням. А в самому кінці, можливо, ще і верхнього додати.